Успіх і легкі гроші. Хто про це не мріє? Давайте я вам розповім, як дізнатися саме вам, що потрібно робити, де потрібно заробляти для того, щоб гроші приходили легко, розкривався ваш потенціал і ви відчували себе успішною людиною. Для цього нам потрібно знати вашу дату народження, тобто число вашої дати народження. Але зверну увагу, є така особливість. Якщо ваша дата народження більше, ніж 22, вам потрібно від вашої дати народження відняти 22. Ну, наприклад, ви народилися 25 числа. Від 25 потрібно відняти 22, тобто ви будете брати 3. Якщо ви народилися 27-го, відповідно, ви віднімаєте від 27 22, і у вас виходить 5. І що потрібно зробити з вашим роком народження? Вам потрібно скласти всі цифри. Наприклад, ви народилися 1981 року. Вам потрібно скласти 1 плюс 9 плюс 8 і плюс 1. І вийде у вас 19. 19 менше, ніж 22, ви залишаєте цю цифру. Тепер вам потрібно число вашої дати народження і рік, що вийшло у вас в межах 22, скласти також. Ну, наприклад, візьмемо 8 плюс 19, буде 27. Це більше, ніж 22, відповідно, 27 мінус 22 виходить 5. Тобто оця цифра нам потрібна. Ми зараз про неї будемо говорити і що потрібно робити, щоб відчувати себе успішною людиною і щоб гроші приходили, ну, дійсно легко. Тобто, наче щось робиш, вкладаєшся, витрачаєш свій ресурс, але ж ти отримуєш цей бажаний результат. Тобі віддячує Всесвіт за те, що ти робиш. Тобто ви зробили розрахунок. І ще раз, число дати народження, рік вашого народження і в межах 22, тобто 22 включно, бо це 22 енергії Всесвіту. Ті, хто знають карти Таро, це 22 старших аркана Таро. Тобто це буде інформація про ці енергії. І дивіться, якщо у вас вийшло 2, 5 або 9, це ви такі, знаєте, натхненні наставники, вчителі, ви можете передавати інформацію. Двойка взагалі про логіку, якісь такі фінансові науки можете передавати. Тобто ви такі люди, які можуть щось дуже складне, але легкою мовою доносити іншим людям. Головне, щоб це було, не знаєте, не просто в побуті і в житті, а щоб саме це було вашою професією. Тоді у вас буде і успіх, і тоді у вас будуть легкі гроші. Бо іноді буває так, ця енергія є саме в досвіді душі, але людина цього не робить, каже, да я взагалі цього не роблю, в мене взагалі не така професія. А в житті, там вдома з дружиною, або з чоловіком, або з дітьми, починає людина вчити, їй же потрібно цей свій потенціал десь розкривати. А розкривайте ж його там, де це необхідно, в своїй роботі. І тоді ви будете отримувати це задоволення, особливо, коли це буде оплачуватись вам тими грошима, які будуть задовольняти ваші не тільки потреби, а й ваші мрії. Тепер дивіться, якщо Коли ви склали, у вас вийшло в межах 22 такі значення, як 4, 16 і 20. То ви людина, яка отримала такі навички, як управлінець, тобто людина-лідер, людина, яка може структурувати, яка може будувати, яка може робити великі системи, яка може управляти. Тобто ви людина-структура, ви можете структурувати все те, що знаходиться в хаосі. От ви приходите кудись на роботу, і там такий певний хаос, і ви раз все це зробили, щоб це було зрозуміло по поличкам, там це такі бухгалтери, це такі менеджери, які можуть управляти якоюсь структурою, це люди, які можуть, наприклад, працювати зі спеціалістами, які кучу всього знають, але не можуть все це структурувати. І приходить така людина, в якої є 4, 16 або 20, і все швиденько це структурує, і людина, о, все, я зрозуміла, тепер я можу виходити в прямий ефір і розповідати взагалі про що я, які мої сенси і що я можу робити і допомагати. А так у людини у якоїсь може бути взагалі такий, знаєте, хаос, роздрай, а такі люди з четвертою енергією, 16-ю, 20-ю якраз як помічники. Якщо у вас в цій зоні в досвіді душі виходить така енергія, як 18 і 22. Це, знаєте, такі люди-фантазери. Тобто це люди точно не будуть працювати в бухгалтерії, фінансистами. Чому? Тому що творча енергія, потрібно свій потенціал відправити на щось таке легке, творче, працювати, можливо, з дітьми, працювати, можливо, з езотериками, працювати, можливо, з такими творчими особистостями, де проявити свій такий потенціал творчості, легкої творчості, фантазійної творчості. Бо якщо це буде якесь таке логічне щось таке структуроване, буде дуже тяжко, бо тут потрібна легкість, тут потрібна якась така, знаєте, творчість, яка такі, знаєте, фантазії в прямому сенсі. Тобто людина щось може фантазувати, але це може реалізуватися в якусь таку матеріальну, дуже класну потім класний проект, да, щось таке може матеріалізуватися, бо 18-та енергія, вона дуже швидко матеріалізує те, що вона собі там нафантазувала. А 22 енергія, вона, знаєте, така енергія творця. Тобто ця енергія може і руками робити, і головою, і взагалі їй все підвласно, але дуже легко. Знаєте, так, щоб це не навантажувало, щоб це не створило якісь рамки. Не 18-та енергія, не 22 енергія цього взагалі не люблять. Тому професію шукайте там, де ви будете або з дітками працювати, або аніматором працювати, або сни трактувати також можете. Тобто такі професії, де потрібно ваш такий польот ваших якихось мрій, думок, фантазій, ну і так далі. Да? Якщо в цьому місці, в досвіді душі, у вас вийшла така енергія, як 3 або 17, це також про творчість, але таку естетичну творчість. Вам дуже класно працювати десь в салоні краси, там, ландшафтним дизайнером або Або відкрити такі агентства, які будуть займатися саме цією красою естетичною. Тобто дуже важливо, навіть якщо ви там, наприклад, себе позиціонуєте в онлайн форматі, щоб сторінка була гарна, щоб ви були на цій сторінці дуже гарні, щоб все це було дуже таке красиве, естетичне, і ви від цього отримуєте задоволення, розкривається ваш потенціал, приходять легкі гроші, і також ви відчуваєте цей успіх. Да? До вас приходить саме цей успіх, і тому що тут зашите якраз те, що вам необхідно для цього. Якщо в досвіді душі при розрахунку у вас вийшли такі енергії, як 1, 6 або 15, ви люди, які вмієте комунікувати, ви люди, які вмієте продавати, можете продати все, що завгодно. Знаєте, є така історія про ручку, да? Думаю, багато хто знає, що продай мені ручку. І коли потрібно записати якийсь важливий телефон, да, важливі якісь координати, то якраз ця ручка буде необхідна і можна її купити, вірніше продати за таку ціну, яку ти навіть не заплатив би ніколи в магазині. Да? Тобто якраз це у людей, в яких 1, 6 або 15 в досвіді душі, бо цей навик вже в них є, їм це виходить легко. Коли це виходить легко, це і про успіх, і це і про ці легкі гроші, про які всі дуже мріють. Але знаєте, чому так іноді не буває? Тому що якраз цей потенціал, ці якості, ці скіли людина використовує в побуті, ще раз нагадаю. Тобто це використовує з родиною, з чоловіком, з дружиною, з мамою, з татом, з дітьми. Тобто це людина, яка цей потенціал розкриває, але вона не задоволена тим, що успіху ж в цьому немає, да, і гроші за це не платять. Тому будьте, будь ласка, уважні до себе і до своїх можливостей, що ви можете і де це потрібно використовувати, да, а не там, де це, ну, виходить так, що воно недоречно. Якщо в досвіді душі у вас вийшла така енергія, як 8, 13 і 14. Це, знаєте, такі дуже люди, які скрупульозні, це люди, які можуть працювати десь в чомусь такому, де потрібна логіка, де потрібна така, знаєте, спокійна сосредоточеність і усідчивість. Тобто щось потрібне таке, щоб людина, до речі, тут можуть бути і бухгалтера, тут можуть бути ті лікарі, яким потрібна така, знаєте, холоднокровність, щоб щось робити таке, де не потрібні емоції, де не потрібне таке відчуття. 13-та енергія дуже класно з цим працює. 14-та енергія дає такий баланс, тобто урівноважити те, що відбувається, наприклад, зводити ці баланси. Да? Тобто тут бухгалтерія буде якраз для 14-ї енергії. Восьма енергія – це і юристи, і адвокати, все те, що потребує і аналітики, і логіки, і якраз оцієї, знаєте, такої усідчивості для того, щоб це зробити, проаналізувати, декілька разів перевірити, і це буде і надихати, і давати успіх, і давати за це гроші.
Якщо у вас в досвіді душі вийшло 19 або 21, ви людина, яка має світити для великої кількості людей. Тобто ви такий світлячок, який може доносити інформацію так через соцмережі, десь виступати, бути спікером, бути викладачем, бути людиною, яка доносить якусь інформацію великій кількості людей. Тобто ви такий проявитель чогось такого великого, цінного, щоб вас побачила велика кількість людей. Тобто розширення такої інформації, тобто не десь там один на один комусь щось розповідаєте, або, як я вже декілька разів приводила приклад, там вдома комусь, там мамі, чи дітям, чи чоловікові, да, що я така там зірочка, я таке сонечко. До речі, 19-та енергія – це енергія сонечка, да, 21-та – це енергія світ. Тобто весь світ має вас побачити. Це буде вам приносити успіх і ці легкі гроші. І так, якщо у вас вийшло в досвіді душі 7 або 14, ви люди, які, знаєте, можете вести до успіху. Тобто ви люди, які... Ні, 7 і 11. Тобто у вас є така сила, яка вас доведе до успіху, тому що 8, 13 і 14, да, це логіка, а тут у нас 7 і 11. Тобто ці енергії такі вони дуже сильні, дуже класно працювати тренером в спортзалі, дуже класно надихати на якісь такі, знаєте, такі визови робити. Тобто це і якісь пожежники, це якісь такі, знаєте, складні роботи для когось, якщо це чоловіча професія, то якісь складні саме фізично. Якщо це для дівчинки, для жінки робота, то це може така, знаєте, я спробую це зробити, в мене вийде цей проект зробити, я зможу це виконати, тобто я можу це запропонувати, тобто якісь такі виклики і для того, щоб довести цей проект до результату. Тобто, що зробити таке, що потребує, знаєте, не простих таких якихось дій, бо це не буде викликати цього стану, що я там отримую успіх і отримую задоволення в грошах. Бо коли 7 і 11 енергія, вони йдуть на такі, знаєте, я зможу, в мене вийде. І навіть тут не про віру в себе, це про визов саме життю, для того, щоб, виконавши це, отримати задоволення від себе, від своїх можливостей і від того, що за це заплатять ще і великі гроші. І, до речі, тут і задоволення, і успіх також присутні. Якщо у вас вийшла 12-та енергія, сподіваюся, що я нічого не забуду. 12-та.
Це, знаєте, такі люди-достигатори, але через такий якийсь стан жертви. Тобто це люди, які дуже мають сильну емпатію, вони відчувають інших людей. Дуже круто їм працювати лікарями. А ще вони дуже креативні. А цей креатив дуже класний десь таких в маркетингових агентствах, там, тобто розкручувати когось, бути продюсерами, СММщиками, тому що ці люди навіть вночі можуть приходити до них ідеї, вони встають, щось записують, і ці ідеї потім втілюють в життя. Тобто і лікарі, і креативщики – це якраз для 12-ї енергії. І мені здається, якщо я не помиляюсь, я не сказала ще тільки про 10-ту. 10-та – це колесо фортуни, і 10-та вона має такий циклічний період. Тобто для 10-ї енергії в досвіді душі дуже класно робити якісь проекти. Тобто зробили якісь проекти, отримали за це гроші, отримали задоволення, відпочили, да, потратили ці гроші і починаєте робити новий проект. Тобто це така людина, яка проектна і має бути початок циклу і завершення циклу, початок циклу і завершення циклу. До речі, 10-та енергія з 13-ю енергією дуже схожі, да, і тут, але 13-та, вона також завершує цикли, коли щось відживає, вона прям вміє закривати двері і більше туди не повертатися, бо вона така холодна, да, холодна до будь-яких ось процесів. Вона розуміє, що, ну, не можна зробити людині щось корисне, якщо не прооперувати, не зробити спочатку боляче. Ну, наприклад, да, якщо ми говоримо про хірургів, які якраз спочатку мають зробити боляче для того, щоб потім було легше людині, там, або стоматолог, да, наприклад, який також, якщо потрібно без наркозу у людини, там, наприклад, є алергія, і не можна робити, то людина робить боляче інше, і в неї має бути ця така об'єктивне ставлення до цього процесу. Тут якраз циклічність і у 13-ї енергії, і у 10-ї енергії, але для 10-ї енергії потрібно такий, знаєте, момент того, що я бачу початок і я бачу завершення. Тобто я, наприклад, навіть якщо це якась фінансова сфера, щось пов'язане з фінансами, то це має бути, наприклад, початок місяця, кінець місяця, якісь проекти почали робити, завершили його роботу. Тобто має бути видно, да? Бо десятка дуже-дуже така, знаєте, непродуктивна, коли цей процес затягується, коли в нього немає ні початку, ні кінця. А для того, щоб, якщо ми говоримо про успіхи, про легкі гроші, якраз це потрібен такі от, ну, проектні такі моменти. Дуже сподіваюся, що нічого не забула. Якщо щось відгукується для вас, якщо співпали ваші цифри з вашою діяльністю на сьогодні, дуже буду вдячна, якщо ви цим поділитесь. А якщо ви порахували і у вас щось вийшло, а працюєте не там, да, не співпало з тим, що я розповідала, розкажіть, будь ласка, як взагалі вам з вашою діяльністю, як взагалі у вас з грошима, як взагалі з вашим успіхом. Мені дуже буде це корисно почути від вас. Все, гарного дня і до зустрічі!